Всім привіт! У нас вже настояща весна. Все цвіте. Такі у нас черешеньки цвітуть. Винесла я свою розсаду вже на вулицю. Вже все закаляється, верніше, вже закалене. Вчора ми дуже, дуже вовремя все повиносили. Вон у мене шеренга ще стоїть. Залишилися в теплиці тільки е, кавуни, дині і огірки. А, і ще сині. Ну, сині в мене ще маленькі, бо в мене перші не зійшли. Вчора обробила майже всю малину. Оцю тільки не встигла, яка в мене в садочку. Цю я не встигла обробити, вон до кінця садочка оцю не встигла. Всю остальну обробила від е, твіксом, оброби, обробляла полуницю, і в мене залишилось, та так і пішла далі обробляти твіксом, тому що твікс системник. І у такому ось вона стані зараз. Е, е, якраз пройшло, пройшла ніч, пройшов вчора півдня, і препарат впитався. Тим більше, що я туди додавала ще суперкап для того, щоб впитувалося краще. Це діє як прилипач. І краще, ну, як розтікач води. Так, ось в такому стані. Тут ми ще не, не встигли зробити прополку. І ось хочу показати, ось я бризкала, у мене тут уже старі плантації, і е, лист цей був скручений. Е, так як обробки ж не завжди виходило робити, то я тільки обробила е, твіксом і без, без додавання добрив, добрива я вносила в корінь, а по листику пройшлася твіксом і додала туди суперкап для того, щоб воно впитувалося. Листячко було скручене. Зараз воно розправилося і пішло рости. Тому що зараз потеплішало і І це говорить про те, що е, був, можливо, кліщик був. Е, тут ось і такі некротичні плями ось на листячку були, бачите? Але воно все розправилося, молодий лист виходить вже здоровий. Е, тому не, не треба спішити вирубувати усе, треба попробувати е, піддобрити, попробувати від шкідника обробити. І тоді вже, коли ніякі способи не діють, то, звичайно, тоді вже треба щось діяти. Щоб подивитися, нематода чи ні, берете, вириваєте кущик без коріння. Ну, на корінь можете подивитися, подивитися, промити, якщо там немає таких е, бульбочок, як макові зерна, то, можливо, це і не нематода. Якщо і є, то, звичайно, то нематода. А саме листя подрібнить, залить водичкою, поставить і потім подивитися під мікроскопом або через телефон, у кого є таке, така функція збільшування у п'ять-десять разів. І подивитися, якщо там будуть плавати черв'ячки, то значить то нематода. І ще, коли нематода, то не буде отаких волосків. Не буде. Лист буде гладенький. Не лист, а стебло. І стебло це буде таким потовщеним, неприроднє, воно буде взагалі виглядати неприродньо. А якщо все в нормі, то, можливо, це і не нематода, можливо, нестача якихось, якихось елементів. Звичайно, навіть може бути покручений лист, але все одно це не завжди нематода. Це, ну, це тільки може зробити лабораторний аналіз, щоб дійсно впевнитись, що то нематода. Нематоду, звичайно, треба удаляти. Так, і ось ми вчора накрили бугор, на якому порвалася плівка. Звичайно, накривати бугор було складнувато, тому що приходилось прорізати дирки, де росте полуничка. Ну і так залишати ніяк було, тому що воно швидко буде висихати, тому що бугор є бугор.
І ось так ми накрили. Думаю, полуничка пусте вуса, тоді я ще попроколюю дирочки і вона попроростає, і ще якийсь рік у мене вона тут побуде. Грязюка страшенна, просто страшенна. Неможливо ходить. Так усе й чвакає, нічого не, не впитується вже, тому що вже, вже земля так напитана, спасають оці бугри. Але все одно лист виходить, виходить такий бліднуватий. Бліднуватий, тому що, тому що холодно, ось, бачите, ось. Нема змоги обробити, підкормити. Думаю, ось уж, вже ж, я думаю, вже скоро закінчиться, то буду робити підкормочки і на своїй полуничці. Звичайно, змивається, якщо обробляєте не системниками, то все воно змивається, ніякого ефекту не дає. Тому я прийняла рішення обробляти поки що системниками. Системниками можна обробляти два рази. Твікс він не виникає, не викликає при, привикаємості шкідника до цього препарату. І я думаю, він подіє. Ось така мальвінка у мене вже. Тільки потепліло, все пішло рости. Хоч би не впасти. Хоч би не впасти. Ось такі рядочки, це в мене прошлогодні тут насадження. Тут ось не встигли ми, ось там, де пройшлося я своїм мотоблоком маленьким. Воно знову росте. Прийдеться ще раз проходити. Все гарно пішло рости, але ж нема тепла, нема сонечка. Часник теж треба підкормити, бо почав жовтіти азотними добривами. Ну, зараз ще прохладно, як потепліє, тоді буду підгодовувати по листику. Я думаю, пройдуся, бо Коли холодно, це е, гроші на вітер. І ось перебили ми. Тут в мене була полуниця вже багато років. Ніяк я до неї не доходила, а це в цьому році вже кажу чоловікові, перебий його, вже все. І вчора достелили ми он аж донизу агроволокно. Отут до пакільчиків була у мене тут полуниця ось насаджена з осені, а там е, посадила я вже пізніше, і в мене не вистачило агроволокно. А коли агроволокно купила, е, то вже захолодало, вже замерзла земля, вже я не стелила його. Тому е, учора стелили поверху, е, стелили збоку, збоку отбили, прикололи і потім завернули звідтіля, е, перегинали оток, оток перегинали і вирізали тут, вирізали тут дирочки. Бур'ян росте знизу. Треба повирізати, повирізати дужче отверстія, бо оце навхрест не виходить, тому що тоді буває, що полуниця залазить туди під низ і дуже незручно. Приходиться її відтіль витягувати. Тому вчора ми вже почали, зараз покажу, почали ось обрізати, отакі вирізати отверстия для того, щоб полунички було е, зручно і мені зручно було бризкати. Тому що коли я бризкаю от в таке, то буває попадає, не, не скрізь попадає препарат. Тому як то так. Тепер у мене така ділянка застелена просто рівно. Щоб не робити борги, бугри, то я ось роблю так. Щоб полуниця не стигла вся зразу на бугрох, на бугрох вона швидше спіне. Ось дивіться, теж починає хлороз, нехватка мікроелементів не усвоюється, тому що, тому що погода не дозволяє. Дуже мокро і дуже-дуже дуже холодно. От сьогодні наче і не холодно, ну сиро, вітерець і вже й холодно на вулиці. Зараз А, в мене тут закрито. Це я цю не відчинила теплицю. Хотіла так пройтися по теплиці, а я її щось не відкрила. Мабуть, не дійшло там було. Ой, зараз відкрию, щоб трішки просухло. Ось вода. Вода стоїть уже. Добре, що в мене, в мене город так схилом туди он. І водичка стікає. Якби не було куди стікати, не знаю, куди б вона дівалася. Ой, так. І ось в теплиці, в теплиці гарно. В теплиці гарно. Ось така вже ягодка висить. Вірніше вже лежить, вже лягає. І питали мене про вуса. Вуса ці обов'язково удаляю. Проходжуся і нагнуся та якийсь, якусь частину і пройду. Ці вуса, вони тянуть з рослинки. Ось яка вже ягідка гарненька. Ось. Тянуть вони поживні речовини, на що воно нужне. Вони ще випустять не один раз, замучитись їх відривати, але зараз нам треба налив ягоди. Тому вуса всі прибираємо. Обов'язково. Це хіба що якісь цінні сорти, що треба розмножити, то тоді, звичайно, залишаємо. Але, але трішки поступається потім урожай. Величиною ягоди, масою ягоди. Так що як то так. Цікаво, омі цвіте. Такі квітки. Просто гляньте, які. Можна, можна букетики складати. Гарні. Гарні такі квіточки. І зацвітає в мене вже ось Озія. Озія. Так що вже попробую і Озію в цьому році в повному обсязі. Бо в прошлому році в мене був тільки рядочок Озії. Ну, а в цьому році в мене вже її багато, тому що я, я замовила у Юрія Гнатенко. Ось ваша, ось Юрій, ваша полуничка, яка гарнюща, квітне вже, тому вже буде врожай гарний.
Дякую велике, розсада шикарна. І також ось лізе вже бур'ян. Його треба в такому стані вже вищіпувати, бо потім, потім він буде вириватися вмісті з полуницею. Я стараюсь після поливу виривати цей бур'янчик. І заодно можна і підчищати її. Ось зараз такий дощ на вулиці. На вулиці працювати не можна, то чому б і не попрацювати трішки в теплиці. І не жарко, так як коли е, на вулиці сонце, то в теплиці дуже жарко. Ну, а якщо відчинити від тілі-вітіль ворота, то, звичайно, буде сквозняк. І знаходиться тут <coughs> не бажано. Тому можна зачиняти з однієї сторони зараз, вже провітрилось, конденсату немає. І, і працювати потихеньку. Завжди є чим зайнятися. Тому як то так. Всім добра, миру, всього найкращого. Піду працювати далі. Шикарно.